Продовжимо про правила швейного бізнесу. Правило четверте. Облік та контроль. Бо там, де закінчується контроль, починаються збитки. Це не означає, що вам треба контролювати всіх і все у режимі двадцять чотири на сім. Це означає створити ефективну систему контролю, яка буде працювати на вас та замість вас. Правило п'яте. Дружи з калькулятором. Швейний бізнес – це цифри. Потрібно знати та рахувати всі основні моменти – прибуток, зарплатню, витрати, кількість тканини та фурнитури, норму вироботку, маржу тощо та багато-багато іншого. Правило шосте. Постійно оптимізуй технологічний ланцюжок. Останні роки показали, що в швейних міні- і повномасштабних виробництвах, що працюють, можливо зростання продуктивності від тридцяти до п'ятисот відсотків за рахунок більш ефективних технологічних ланцюжків. Якщо тобі потрібно більше практичної інформації про швейний бізнес, підписуйся на канал та на наш Патреон, де вже сьогодні є багато корисних матеріалів із швейного бізнесу. Посилання в опису цього відео та каналу.